Привіт! Ви на каналі PRO Ласощі. У цьому випуску я приготую солоні кекси із сиром та беконом. Приготування забере у вас менше години. Порадуйте своїх чоловіків оригінальною закускою. Приготування почну із просіювання борошна. Додаю розпушувач, цукор і сіль. Приправу можете додавати будь-яку на свій погляд. Я додала прованські трави. Від себе рекомендую купувати прянощі, в складі яких лише сушені трави, без додавання солі. Замішую. Суха маса готова. Бекон розподіляю навпіл, частину подрібнюю на маленькі кубики, частину ріжу на більші шматочки і обсмажую їх на декор. Додаю до дрібненько нарізаної цибулі дрібно нарізаний бекон і обсмажую до рум'яного кольору. Після цього охолоджую до кімнатної температури. В окремій посудині я збиваю яйця, молоко та вершкове масло кімнатної температури. Воно робить тісто більш м'яким та пухнастим. І тепер змішую все разом. В сухі інгредієнти вливаю яєчну масу і добре перемішую. Натираю сир, додаю смажену цибульку з беконом. Тісто готове. Переходжу до випічки. Розподіляю по капсулах для кексів. Старайтесь наповнювати тістом їх на дві третини. В процесі випічки вони підіймуться. Зверніть увагу, у нижній кекс справа я додала більше тіста. В кінці випікання можете побачити, як він підросте. Зверху розгладжую тісто ложкою, відправляю в духовку при температурі сто сімдесят градусів за Цельсієм на двадцять-тридцять хвилин. Готую крем. Замішую вершковий сир з маслом кімнатної температури. Солити я не буду, так як я використовую солонуватий сир. Дрібно нарізаю кріп і перемішую у вершковій масі.
Дістаю з духовки солону випічку, даю деякий час охолонути. Перевіряйте готовність ваших кексів зубочисткою. В принципі, їх можна вже і так їсти. Вони чудово підійдуть для сніданку. Відсаджую шапочки, можна взяти будь-яку насадку закрита зірка, яка у вас є. Кожна з них буде виглядати по-своєму красиво. Для декору я заздалегідь обсмажила бекон і охолодила його. Декорую беконом і маленькими огірочками. Підготуйте красиву подачу, я думаю, що ваші чоловіки оцінять, з'ївши все з апетитом. Кекси чудово підійдуть як на святковий стіл, так і просто на вечерю під цікавий фільм. До речі, в коментарях можете порадити, який цікавий фільм можна глянути. Якщо це відео виявилось для вас корисним, підпишіться на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові ролики, і поставте палець догори. Це дуже допоможе у просуванні каналу PRO Ласощі. Також можете підписатись на наші соціальні мережі, посилання на які будуть в описі під відео. Дякую за перегляд і пам'ятайте, далі ще багато ласощів.